Розмовляють дві товсті старі діви. Одна: «Уяви, Марійку, і тут раптом стукіт у двері й голос. Це я, кохання всього твого життя». Інша: «Та годі тобі, тортики не розмовляють». Підтримайте український контент своїм лайком та підпискою, а також не забувайте натискати на дзвіночок, щоб не пропустити нові випуски цікавих анекдотів. Дуже літній чоловік прийшов до священника, запитує: «Скажіть, отче, чи може бути таке, щоб я виявився батьком дитини, яку народила мені моя вісімнадцятирічна дружина? Але ж мені вже майже сімдесят, може, це диво, створене Богом?» «Я розповів вам зараз одну історію», – сказав священник. «Я був одного разу в пустелі і раптом побачив, що на мене мчить лев. Я підняв свою тростину, як гвинтівку, і прицілився. І коли лев був зовсім близько, крикнув «Бах!». Лев упав мертвим. Розумію, це була справа рук Божих. Не зовсім. Позаду мене опинився мисливець зі справжньою рушницею. Дама скаржиться психіатру. Мій чоловік щодня робить щось дивне. За сніданком він випиває чашечку кави, а потім гризе чашку так, що від неї одна ручка залишається. Хм. Так, дивно. Ручка – це ж не смачніше. А ще запрошуємо вас підписатися на наш телеграм-канал, щоб мати гарний настрій у будь-який час доби. Посилання шукайте в описі під цим відео. Зустрічаються два гітаристи. Один запитує, як життя? Ти знаєш, чудово. Купив восьмиструн, діти в захваті. Дружина теж звучить потужно. Мультимензура, відсічки. Приголомшливо, слухай, продай. Ні, я без нього вже як без рук, та і сім'я без нього не зможе. Ну, будь ласка. Ну, добре, але тільки заради нашої дружби. Через місяць зустрілися знову. Ну що, як восьмиструн? Жах, струни дорогі, і фіг знайдеш, гриф широкий, все деренчить, вічно промахуюся пов шосту, у чохол не влазить, глушити важко, а головне, я навіть не знаю, що на ньому грати. Ні-ні, з таким настроєм ти восьмиструн не продаси.